Діти – майбутнє країни. Спостерігаючи за юними українцями, чиї імена рік від року записані у світових списках рекордсменів, лауреатів та чемпіонів, можна впевнитись, що майбутнє нашої держави гідне і обдароване. Тому сьогодні ми вас познайомимо з Іллею з Новогродівки, який прославив гідно своє місто за кордонами Донецької області.
Добрий день, мене звати Ілля, мені 13 років. Я вчусь в школі номер 10 міста Новогродівка.
Ілля став переможцем четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, на якому посів почесне друге місце у фінальному етапі конкурсу та отримав диплом другого ступеня. Та зараз з посмішкою на обличчі пригадує про те, як дізнався, що саме він представлятиме Донеччину.
Ой, там ціла історія була. Я, як тільки побачив результати, я не повірив у це. Я думав, що я сплю, все таке. Я був сильно рад. Почав обдзвонювати усіх, кого міг, кого пам'ятав. Піймав сильну ейфорію. Батьки мене поздоровляли, вони <laughs> пишалися мною в той момент.
Олімпіада. Скільки хвилювань, праці та наполегливої боротьби, щоб стати першим серед рівних у виборюванні найпочеснішого титулу – переможець. Та вже 6 квітня у Львові відбулась урочиста церемонія нагородження переможців. Привітав учнів мовознавців та нагородив переможців заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Людей було досить багато. Проводились якісь заходи, були запрошені гурти танцювальні, капела бандуристів. Людей було багато. Спочатку дипломи віддали учасникам, а потім ось так поступово третім місцям, другим, першим. Нагороджували нас голова комісії, а потім до заходу приєднався заступник міністра освіти і науки України Загородній Дмитро. Звичайно ж, було досить хвилюючою миттю, саме мить нагородження. Коли на тебе дивляться, тобі аплодують. Дуже приємно, <laughs> але хвилююче.
Для участі в олімпіаді учні повинні мати відповідні знання, бути психологічно підготовленими, повинні вміти вірно розподіляти час на виконання завдань, долати можливі труднощі. Тому Ілля почав готуватися заздалегідь та майже весь вільний час присвятив повторенню української мови та літератури.
Дуже багато, майже місяць.
Ми з моєю вчителькою Ольгою Андріївною займалися кожен день по 5, по 4 години. Тобто віднеслись до цього з усією серйозністю. Я дуже їй за це вдячний.
Наш герой каже, що така підготовка допоможе у майбутньому краще засвоїти новий матеріал і досягти високих результатів у навчанні.
Зовсім ні, тому що не важко. Адже підготовка до олімпіади тісно переплітається із навчанням, і мені це потім знадобиться, тому і не важко.
Навіть найщасливіша дитина неодноразово стикається з моментами, які у неї викликають стресовий стан. Підготовка до олімпіади, зміна обстановки – все це підвищує рівень тривожності, робить дитину нервовою. Страх перед конкурсом – поширене явище. Цього не уникнути, але завдання учня – знайти вихід зі стресової ситуації.
Ну, страх, звісно, відчуваєш, незвична обстановка, незнайомі люди дуже сильно тисне на тебе. Але це цілком можна подолати. Мені особисто допомогло відчуття того, що за мене вболівають мої родичі, друзі, вчителі. Тим, хто вивчає українську мову та літературу, я можу порадити продовжувати і надалі це робити, шанувати її, зберігати, передавати з покоління в покоління, не забувати її.
Майже весь час наш герой приділяє навчанню, бо вважає, що це йому допоможе у житті.
Майже весь день. Ну, на вихідних я зазвичай відпочиваю, <laughs> звісно ж, вони на те й вихідні. Але у будні майже весь час проводжу за навчанням.
Своє дозвілля Ілля намагається проводити активно та з користю. Це може бути і прогулянка з друзями, та навіть заняття зі саморозвитку.
Ну, у вільний час я люблю читати, гуляю на вулиці, обожнюю, просто обожнюю грати на гітарі. Це така моя віддушина.
Для того, щоб трохи відпочити від навчання і трохи урізноманітнити своє життя, невеликий проміжок часу наш герой присвячує своїм улюбленим хобі.
У музиці вже як 8 років, у другому класі почав займатися, і ось закінчив недавно буквально музичну школу. Зараз просто граю на гітарі, моїй сім'ї це подобається. Ну, хобі, можна сказати, прочитання. Напевно, серія Шерлок Холмс. Це ось таке.
У кожної людини бувають моменти, коли дуже складно змусити себе докладати будь-які зусилля. Найчастіше такий стан зустрічається в школярів та студентів, бо в них великі розумові навантаження. Це природне явище, яке може бути викликане тимчасовою втомою. Тому, незважаючи на свій юний вік та велике навантаження у школі, Іллі вкрай легко подолати цей стан.
Звісно, бувало, хоч хотілося все кинути і просто відпочивати від усього. Але цього таки не сталося, я продовжив вчитися.
Адже вважаю це своїм пріоритетом номер один.
Наш герой завжди намагається бути в курсі рівня розвитку IT-технологій, цікавиться новинками комп'ютерної техніки та програмного забезпечення. У школі із задоволенням допомагає вчителям на відкритих уроках, тому своє життя наш герой вирішив пов'язати з комп'ютерними технологіями.
Ну, я поки що остаточно не вирішив, але все ж таки вважаю, що майбутнє за комп'ютерами, тому, можливо, програмістом.
Життя дитини важко уявити без мрій. Саме вони надихають до нових звершень і особливо приносять радість тоді, коли вони збуваються. Але на даний момент мрія кожної дитини – це перемога та мирне життя.
Ну, на даний момент моя найзаповітніша мрія – це поступити у хороший такий університет, а також, щоб скоріше закінчилась війна у нашій країні, наступив мир, люди повернулися до своїх домівок і все було гаразд.
У кожного з нас свій фронт, і у молоді він повинен бути освітнім. Ворог хоче, щоб ми зневірились, занепали духом, але ми навпаки повинні бути мудрішими, інтелектуально сильними, духовно багатшими, бо розумні та цілеспрямовані люди – майбутнє сильної та незалежної країни.